Знаєш, ми звикли терпіти, відкладати для себе все на потім, ходити втомленими, годувати всіх і тільки не себе. А тіло ж просить простого: трохи турботи, трохи сили, трохи чогось справжнього. Ось вона, ікра з аквакультури. Чиста, без дикої солі, без консервантів, без хімії, де кожна ложка як ковток енергії, як подих свіжого моря. Там білок, омега-3, вітаміни, усе, що підживлює серце, мозок, шкіру і повертає блиск в очах. Я показую зараз 10 різних видів ікри, яку можна замовити саме у мене. Щука, форель, кета, горбуша, кижуч, веслоніж, стерлядь, севрюга, голець, чавича. Кожна унікальна, свіжа, з ферми, не з дикого середовища. Це не просто делікатес, це момент, коли ти дозволяєш собі жити смачно, чисто, з повагою до себе. Не чекай свята, зроби його зараз, пиши мені. Ікра свіжа, але довго не лежить. Дуже смачна, відправляємо із Одеси щодня. Оплата на карту перед пакуванням.